Друзі, сьогодні я хотів би розкрити дві взаємопов'язані теми. Перша тема стосується колагену в шкірі, друга тема стосується грудочок, комочків, можна їх називати як завгодно, в губах після невірно проведеної контурної пластики губ. Отже, двома словами скажу про колаген в шкірі. В шкірі переважно у нас існує колаген першого і третього типу. Вони відповідають за міцність та еластичність нашої шкіри. І саме колагени цього типу ми намагаємось максимально простимулювати, коли проводимо мезотерапію, біоревіталізацію, біорепарацію, вводимо препарати окремо групи колагеностимуляторів у вигляді полімолочної кислоти, гідроксиапатиту кальцію і так далі, і так далі, і так далі. До речі, сама по собі гіалуронова кислота є дуже класним колагеностимулятором як колагену першого типу, так і колагену третього типу. Тепер візьмемо ситуацію з грудочками в губах, які утворюються після невірно проведеної контурної пластики, або непроведеного контрольного огляду, або неналежно проведеного контрольного огляду після процедури. Яка ситуація утворюється? Така ситуація, в першу чергу, яка нагадує утворення рубця, тому що в рубці теж існує колаген першого типу і переважно майже тільки колаген першого типу. І якщо ввести щільний філер на основі гіалуронової кислоти, достатньо щільний, це може бути часто і філер низької щільності, але в принципі, якщо ввести достатньо щільний препарат в гелевій формі на основі гіалуронової кислоти в те місце, де не має відбуватись переважно синтез колагену першого типу, там утворюється рубцева фіброзна тканина, фіброз так званий. І що відбувається? Утворюється грудочка у вигляді гіалуронової кислоти, яка покривається ще й колагеном, переважно першого типу, фіброзною такою капсулою. І потім розчинити цю грудочку чисто гіалуронідазою, як правило, дуже складно. І задля цього в дев'яноста дев'яти відсотках випадків я використовую ще додаткові ферменти, щоб вплинути саме на цей патологічний колаген в цьому місці. Нещодавно у мене була ситуація, яких буває просто купа. Я розчиняв грудочки у пацієнтки, у якої була така ситуація, вона в якомусь місці зробила контурну пластику губ, і, на жаль, там вийшла така ситуація. І я виправляв цю ситуацію цій пацієнтці. Все пройшло добре, і найближчим часом ми вже маємо провести правильно їй контурну пластику губ без тих помилок, які, на жаль, були допущені кимось під час проведення їй процедури.